Невиконання наказу. Суди почали ставати на сторону військовослужбовців. Зокрема, якщо військовослужбовець по стану здоров'я не може виконувати певний наказ, подав відповідний рапорт, то в такому випадку е, він за підтвердженими медичними висновками звільняється від відповідальності. Крім того, звільняються військовослужбовці від відповідальності, якщо їм видавались наказ, а вони, наприклад, були обмежено придатними та мали рекомендації щодо певних е, фізичних навантажень, всього іншого, тобто вже є виправдальні вироки. Що стосується е, невиконання наказу, досить важливо, щоб в судовому засіданні в обов'язковому порядку досліджувалися відповідні накази, які видавалися військовослужбовцям. Зокрема, якщо вони віддавалися на підставі бойових розпоряджень, бойові розпорядження є таємними. Е, Раджу перевірити, чи є допуск до державної таємниці у відповідному суді, оскільки ці справи повинні розглядатися тільки суддями, що мають безпосередньо доступ до державної таємниці, з відповідним оголошенням бойових розпоряджень, які маються, причому письмових. Тому я вважаю, що повинні дотримуватися права військовослужбовців і безпосередньо в судових засіданнях, а також обранні запобіжних заходів можна нашим захисникам ставити такі питання до прокурорів та суддів.